Головний тренер футбольного клубу «Колос» Ярослав Вишняк. Ярослав Васильович, ваш експрес-коментар за гарячими слідами цього матчу.
Ну, хотілося б сказати, що, знову ж таки, я повторюся те, що я казав на флеш-інтерв'ю. Я вдячний хлопцям за проявлений характер. Вони, знову ж таки, робили все, що могли, інколи навіть трішки більше. І, в принципі, я думаю, що заслуговували на те, щоб в кінці не забити м'яч. От. Тому так, скажімо, не то, що матч коментувати, а ставлення до самої гри, до тренувального процесу, це все все-таки дає надію, що, ну, ми на правильному шляху. От, і питання часу, коли ми почнемо реалізовувати ті моменти, які створюємо. Так.
А як, на вашу думку, ви впоралися з кадровими проблемами, оскільки, на моїй пам'яті, здається, вони безпрецедентні в нашій команді, щоб ми маємо таку велику обойму, але наразі, ну, так сталося, що дуже велика кількість травмованих. Як, на вашу думку, команда впоралась чи не впоралася з, з цим моментом в сьогоднішній грі, зокрема?
Ось е, іменно за це я їм і вдячний, за те, що ми в, в такій кадровій ситуації опинившись, ми демонструємо характер, ми продовжуємо все одно набирати залікові бали. Не так, можливо, активно, <laughs> як могли б, але іменно от за це я дуже вдячний хлопцям, які сьогодні вийшли. Хтось там, можливо, не на своїй позиції, хтось, можливо, десь якби не до кінця відновився. От, тому я за це їм вдячний. А те, що кадрові втрати, ну, звичайно, це, ви самі розумієте, гравці там атакувальні, багато в нас травмованих пропускають. Це все є потенціал, який, знову ж таки, дозволяє надіятися на те, що ми можемо ще прибавити, знову ж таки, якщо ці гравці повернуться і наберуть форму.
І традиційне питання, Ярослав Васильович, пов'язане з міжнародною паузою. У нас зараз невеличка перерва. Як «Колос» планує заповнити цю паузу? Чи будуть якісь контрольні матчі? Як будемо готуватися до Олександрії?
Зараз у нас буде, хлопці отримають три дня вихідних, знову ж таки, трішки відпочинуть, потім ми заїдемо в Ковалівку. У нас запланована на неділю, це яке в нас число? п'ятнадцяте, по-моєму, якщо не помиляюсь, на наступну, на наступну неділю, п'ятнадцятого числа, ми зіграємо або двосторонню гру, або зіграємо з нашою молодіжною командою з Ю дев'ятнадцять. От, і будемо, знову ж таки, далі вже готуватися в тижневому циклі до гри з Олександрією і наступних ігор.
Дякуємо.